Даліда, французька співачка, тричі поховала своїх коханих, здобула всесвітню популярність та не витримала тиску долі. Даліда – жінка, яку усе життя переслідувала самотність, що так і не дозволила співачці знайти своє щастя на землі. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую всім вам за підписи і перегляди, усім здоров'я і добра. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну а ми починаємо. Поїхали! Даліда. Повне ім'я Йоланда Крістіна Джильйоті. Народилася сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Каїрі, Єгипетське королівство. Коли Йоланді було чотири роки, їй зробили операцію на очах. Через лікарську помилку в неї з'явилася косоокість. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році вона взяла участь у конкурсі «Міс Ундіна», в якому зайняла друге місце, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому перемогла на конкурсі «Міс Єгипет». Через сварку в родині Йоланда йде з дому і влаштовується в агентство Донна манекеницею. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році вона робить другу операцію на очах, щоб позбутися косоокості. Після перемоги на конкурсі «Міс Єгипет» Йоланді запропонували зніматися в кіно. Тоді ж вона бере псевдонім Доліла на честь героїні біблійної притчі Самсон і Доліла. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році вона знімається у невеличких ролях у фільмах «Маска Тутанхамона», «Склянка та цигарка». Для фільму «Склянка та цигарка» вона записує свою першу пісню «Чорний місяць». двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Йоланда переїздить до Парижа. У Парижі у Йоланди з'явилися проблеми з роботою. До того ж вона ще не досить добре володіє французькою мовою. Незабаром вона вирішила зайнятися співом і брати уроки вокалу. Її вчителем співу став Ролан Берже. Перші виступи проходили у клубі «Віла Десте», де вона виконувала пісні італійською, французькою та іспанською мовами. Там вона познайомилася з письменником і сценаристом Альбертом Машаро, який запропонував їй змінити букву Л на Д в останньому складі її псевдоніму. В результаті Йоланда стала Далідою. На конкурсі номер один завтрашнього дня, де вона виконувала пісню Глорії Лассо «Незнайомка в раю», її помітили директор радіостанції Європа один Люсьєн Моріс і власник звукозаписної фірми Еді Барклай. Однак її перша платівка «Мадонна» з іспанськими піснями Глорії Лассо не мала успіху. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Даліда записала свій перший хіт «Бамбіно» і підписала свій перший контракт з фірмою «Барклай».
До тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року продано триста тисяч копій платівок із піснею «Бамбіно», і Даліда отримала свій перший золотий диск. Далі з'явилися її хіти «Гондольєр», «Як колись», «Прощай, прощай, крихітко». Даліда отримує незліченні музичні нагороди, а її ім'я і фото не сходять з обкладинок журналів. Вона здійснює турне по всій Франції, а потім і Європі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Даліда вперше виступає в Америці, де імпресаріо Елі Фіцджерман запропонував зробити її блискучу кар'єру у США, але вона відмовилася. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вона з тріумфом повертається в Каїр. восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Даліда вийшла заміж за Люсьєна Моріса. На той час їх роман тривав уже п'ять років. Під час гастролей Даліда познайомилася в Каннах з молодим художником Жаном Сабєскі, в якого одразу закохалася. Люсьєн Моріс не зміг змиритися з зрадою, і вони розлучилися. У грудні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Даліда вперше виступає в Олімпії як зірка, після чого вирушає в турне Гонконг. Улітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Даліда придбала дім з чудовим краєвидом. Тут вона мешкала до кінця свого життя. За право купити цей дім Даліда конкурувала із Жаном Полем Бельмондо. Поруч з її домом є ресторан, де й досі є улюблений столик Даліди. Вона часто заходила туди на обід і вечерю. Ресторан мав назву Де Граціано. Ресторан із зміненою назвою зберігся й досі. І столик теж. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Даліда знайомиться з Луїджі Тенко, в якого закохується. На фестивалі в Сан-Ремо в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Даліда разом з Луїджі виконують його пісню «Прощай, любове, прощай». Але публіка не прийняла куміра італійської молоді. Пісня не пройшла у фінал. У той же вечір Луїджі застрелився у своєму номері в готелі. Даліда була першою, хто виявив його тіло. Це послужило причиною її першої спроби самогубства. У паризькому готелі вона прийняла смертельну дозу барбітуріатів. Проте її вдалося врятувати. Вона провела в комі дев'яносто годин в реанімації шпиталю Фернанд Відаль. На деякий час Даліда втратила голос, і через некроз на руках їй треба було перенести кілька операцій з пересадки шкіри. Було скасовано її концерти і виступи. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Даліда отримала медаль міста Парижа, а Шарль де Голль вручив їй медаль.
У вересні тисяча дев'ятсот сімдесятого року застрелився Люсьєн Моріс, що страждав від важкої хвороби. Даліда повністю змінює репертуар і стиль. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Даліда і Ален Делон записують знаменитий дует «Слова, слова». Через кілька тижнів пісня «Слова, слова» посідає першу сходинку хітів парадів у Франції, Італії, Бельгії, Швейцарії. Наступні пісні мали успіх не тільки у Франції, але й у всьому світі. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Даліда познайомилася з художником і авантюристом Рішаром Шамфре, також відомим під псевдонімом Гран Сен-Жермен. З ним вона проживає дев'ять років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році вона представляє в Олімпії свою постановку, створену тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. У день прем'єри отримує діамантовий диск за вісімдесят мільйонів проданих дисків у всьому світі. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року вона підтримала на президентських виборах свого давнього друга Франсуа Міттерана, за що отримала прізвисько «Рожева пантера». Критики і політичні діячі суворо критикували Даліду за цей вчинок. двадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Рішара Шамфре знайдено мертвим у його машині в Сан-Тропе. Ця подія серйозно похитнула душевну рівновагу співачки. У пресі її стали називати «чорною вдовою». У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Даліда перенесла ще дві операції на очах. Бо яскраве світло прожекторів стало завдавати їй нестерпний біль. У цей період вона стала рідше виступати. З початку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Даліда перебувала у постійній депресії. Однак вона не припиняла творчу діяльність. Зовні для шанувальників і простого глядача нічого не віщувало біди і трагедії. Я чимало прожила і багато чого досягла, але в моєму житті щось не так спрацювало, сказала якось співачка. У ніч з другого на третє травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Даліда наклала на себе руки, прийняла велику дозу снодійного та запивши його віскі. На столі залишилася записка. Життя для мене стало нестерпним, пробач мені. Її серце зупинилося. третього травня близько об одинадцятій годині ранку. сьомого травня відспівування і похорон співачки на кладовищі Монмартр. Попрощатися з легендою прийшов майже весь Париж. Ось така доля знаменитої співачки Даліди. Усім дякую за перегляди і підписи. До зустрічі!